Збройні сили України ловлять російські ракети на фанерні макети хаймарсів. Рашистські безпілотники не можуть відрізнити приманки від справжніх реактивних систем.
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
Таким чином, Збройні сили України змушують російських військових витрачати дорогі крилаті ракети на дерев'яні приманки. Так, українці будують дерев'яні макети реактивних систем залпового вогню «Хаймарс». Про це написала Вашингтон Пост із посиланням на українських та американських військових. Приманки виготовлені з фанери, але їх неможливо відрізнити від артилерійських батарей через об'єктиви російських безпілотників, пише видання. За кілька тижнів так званої роботи в полях за макетами росіяни завдали щонайменше 10 ударів крилатими ракетами типу «Калібр». Україна ж продовжує виготовляти копії «Хаймарсів» і буде використовувати їх ширше. Саме використання дерев'яних макетів пояснює постійні заяви росіян щодо знищення «Хаймарсів». Вони стверджували, що вразили навіть більше «Хаймарсів», ніж ми відправили, зазначив один американський генерал.
А далі з нами Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, ви розумієте, з того, що можна обговорювати, от хочеться говорити, звичайно, а просять помовчати. А давайте ви нам тоді цивільним поясните трошки, чим відрізняється, наприклад, наступальні дії, як це звучало в зведеннях там Генштабу, і прям наступ справжній. Чи є в цьому різниця, чи це одне й те саме?
Ні, звичайно, що наступ – це, скажімо так, широкомасштабне просування. І це вже рух такого стратегічного масштабу, коли змінюється сама концепція ходу війни. Тобто в обороні є одна стратегія, там будується укріплення, там навпаки якби консервується, укріплюється, робиться статичним, вкопується в землю вся техніка, жива сила, тобто все те, що можна, що дозволяє тримати, бути на одному місці і фактично нікуди не рухатись. Тобто будь-який рух, він за визначенням передбачається з боку ворога. І саме тому, тобто іншої сторони, і саме тому той, хто обороняється, завжди має перевагу над тим, хто наступає. В тому плані, що оборона, звичайно, що вона менш затратна, ніж наступ. Для того, щоб йти в наступ, потрібно відповідне озброєння, тобто відповідна наступальна зброя. От ми бачимо, що що оця гармата, пересувна гармата, тобто це ті танки на гусеницях і інша броньована, вона є обов'язковою, тому що коли ти йдеш в наступ, тобі потрібно прикриття, тобі треба, щоб була потужна зброя, яка, власне кажучи, матиме можливість зруйнувати всі ці оборонні інженерні укріплення противника. Потрібна підтримка піхоти, тому що якісь поодиничні вилазки чи поодиниці техніки вони не можуть переломити хід цієї війни. Потрібно досить, досить суттєві підкріплення, тобто потрібні значно переважаючі сили порівняно з тими, хто обороняється. Як мінімум, це повинні бути сили 1 до 3, а то і 1 до 5. Це в залежності, ну, знову ж таки, від умов, від зброї, тобто від підготовки, тобто це багато, багато факторів впливають. Для чого це потрібно? Щоб коли ти прориваєш першу лінію оборони, то ці передові позиції, вони йдуть далі по флангу, вони вже зачищають, закріплюються на позиціях, і одразу ж має бути новий резерв для того, щоб розвивати цей наступ. І для цього повинен бути резерв і в техніці, і в живій силі, і це величезні, величезні також такі допоміжні засоби, тому що паливо, тому що там їжа, тому що санітарні частини, вони всі йдуть за наступаючими силами. Тобто це дуже надзвичайно така складна у військовому, в логістичному плані операція. І відповідно, що чим масштабніший такий наступ, тим, звичайно, що ця операція більш складна, вона потребує набагато, набагато більших зусиль. І водночас, якщо здійснити десь такі окремі наступальні дії там на якихось ділянках фронту, наприклад, чи на якісь окремі позиції, вони не потребують аж такого значного скупчення, тобто концентрації зусиль, і можуть бути реалізовані набагато меншими силами завдяки, наприклад, якіснішій перевагі, чи завдяки природному ландшафту, чи більш вигідним, чи сприятливим умовам, що складаються на момент от таких дій, і потребують швидкого закріплення лише на певній, тобто на якійсь певній ділянці певній території, і не передбачають, власне кажучи, оцю стратегічне просування, що, ну, повністю змінює навіть саму розстановку сил тієї чи іншої армії. Тобто, умовно кажучи, для наступальної армії повинна бути захищена рухома гармата, Броньована, повинні бути танки, повинна бути відповідна бронетехніка, яка буде швидка, яка буде рухатися вперед, прориватися. Потрібно підкріплення піхоти, потрібно, звичайно, що прикриття з неба. Тобто, от якраз ця авіація, штурмова авіація, літаки, гелікоптери – це все те, що забезпечує от наступальні дії. Для оборонних дій, навпаки, потрібна бути потужна статична гармата, потрібно вкопуватися в землю і, звичайно, що потрібно засоби от саме отієї такої там протитанкової боротьби, тобто проти авіації. Я маю на увазі всі ці ручні переносні зенітно-ракетні комплекси і всі ці джавеліни, там джавеліни, стугни, от там проти літаків, гелікоптерів це ось ігла. Тобто все те, що дозволяє противнику зафіксуватися і, власне кажучи, перемелювати от наступальні сили іншої сторони. Отже, таким...
Пане Сергію, в мене відповідно логічне запитання: наскільки москалі там окопалися на півдні і наскільки ми трошки, так би мовити, прорідили їхні оці запаси спалахами бавовни то там, то там на півдні, і іноді трошки і там на Білгороді теж спалахувало.
Так, це звичайно, що і на Білгородщині, та, і в Білгороді, і на Курщині також спалахувало. Ну, що зробиш, так вже москалі дотримуються правил своєї пожежної безпеки, і я думаю, що це будуть не останні спалахи. І більше того, зберігається тенденція, що чим більше саме вони застосовують от звірств по відношенню до цивільних об'єктів, до цивільного населення, а ми бачимо, що ракетний терор, який от вони застосовують по цивільним об'єктам, це, власне кажучи, ну, це ніякої користі не несе, а він несе виключно таку роль лякалки, жахалки, тобто, щоб показати, що ми воюємо з дикою ордою. І чим більше вони застосовують проти нас таких засобів, тим більше в Росії десь спалахує, чи, як би сказати, квітне бавовна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.